Кронос Hurricane чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, велосипед з доставочкою коштує стільки. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто Кронос з двадцять сімома колесами. Який велосипед... Блядь, давай сейчас. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто Кронос магнієвий з колесами двадцять сім і п'ять. Це дорослий велосипед на сто п'ятдесят сантиметрів плюс. Велосипед і можна на виріст, можна і дорослому. Дуже крутий, легкий, на тридцять відсотків легший, ніж алюмінієвий. Ви уявляєте, велосипед іще легше, ніж алюмінієвий. Таке буває і за такі гроші. Гляньте, яка вилочка, з яким ходом. Вона не відскакує, вона повністю алюмінієва. Ми його щойно дістали з коробочки і розпаковочку зробимо разом. Швидкоз'ємне колесо, дискові гальма, гідравлічні, звісно. Це B R двісті, шимановська гідравліка, яка дуже дешева в обслуговуванні. Колодочки універсальні, підходять з будь-якого бренда, навіть за двісті гривень. Подвійні алюмінієві обода, якісна резина Кенда. Вилку можна, до речі, виключати прямо на рулі ось такою кнопочкою. Зажали, включили. Ось, бачите, зараз ми замкнули її, і вона тепер не амортизує. Кнопочку віджимаємо, і амортизатор працює в повному обсязі на сто міліметрів своїх. Коротше, велосипед огонь огняний, безшовний, тросики в рамі, яка покраска увечері прям теж, ну, нереальна. Подарочки даємо к велосипеду, ліхтарики. Якщо, якщо пишіть, телефонуйте, завтра менеджер з вами зв'яжеться. дев'ять зірок на одну легкий. За що того, що у вас тут зірочка, її можна модернізувати, більше, менше ставити, все як вам буде до вподоби. Shimano Altus, все фірмове. На промпідшипничках у нас втулочки, кареточка. Пишіть, телефонуйте, крила в комплекті, катафоти, подарунки, підножка та доставка, гарантія. Все, все, пишіть.